Новини Харкова головне. Вночі росіяни випустили БПЛА по Салтівському району Харкова. Безпілотник впав поблизу багатоповерхівки, постраждалих немає. Збройні сили Російської Федерації просунулися на Харківщині та захопили Степову Новоселівку. 22 рази атакували окупанти на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках. Прийом заявок на отримання тисячі гривень зимової підтримки стартує вже 15 листопада і триватиме до 24 грудня. Кошти можна отримати, подавши заявку в один із двох способів: у застосунку «Дія» або у відділенні Укрпошти. Зі студії на фронт історія ведучого харківського телеканалу Володимира Мазура в інтерв'ю медіагрупи «Об'єктив». Колега розповів, як опинився в армії. Туристи з Харкова заблукали в Карпатах. 25-річний чоловік і його колега заплуталися в місцевості при спробі зійти на гору Степанець. Яйця на Харківщині б'ють рекорди зі швидкості здорожчання. Бюджетні саджанці декоративних рослин можна придбати у державних надлісництвах Харківщини, де саме читайте на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на цей канал, не пропустіть наступний ролик.